Працівники Д Б Р припинили незаконний видобуток вугілля на території, прилеглій до шахти Святопокровська у селищі Курицини Краматорського району Донецької області. Ліцензію на геологічне вивчення та дослідно-промислову розробку родовища кам'яного вугілля отримало одне з приватних товариств у дві тисячі двадцять першому році, однак так і не розпочало відповідні роботи. Цим скористалась група осіб, яка фактично об'єдналась у злочинну організацію. Крім ініціатора, до її складу входило вісім осіб, які займались технічним забезпеченням видобування вугілля, охороною території, контролем роботи шахтарів, ведення обліку та реалізації незаконно видобутого вугілля. Без жодних дозвільних документів вони здійснювали видобуток вугілля на глибині близько вісімдесяти метрів. Для цього навіть переробили старий, недіючий вентиляційний канал шахти Святопокровська у ствол для спуску під землю для шахтарів. Також організатор незаконного бізнесу домовився з головою місцевої територіальної громади, який допоміг захопити земельну ділянку, на якій вони видобували вугілля, підробивши документи щодо передачі її в оренду підконтрольному організатору підприємству. Крім того, керівник місцевої громади прикривав незаконну діяльність на захопленій земельній ділянці. За період з грудня дві тисячі двадцять першого року по теперішній час група завдала збитків державі щонайменше на мільярд гривень. Наразі повна сума спричинених збитків ще встановлюється. четвертого листопада дві тисячі двадцять четвертого року організатора та вісьми учасників злочинної організації затримано та цього ж дня їм повідомлено про підозру у створенні та участі у злочинній організації, протидії законній господарській діяльності, підробленні та використанні підроблених документів, незаконному видобутку корисних копалин. Голові громади повідомлено про підозру в участі в злочинній організації службовою особою, протидії законній господарській діяльності, підробленні та використанні підроблених документів, незаконному видобутку корисних копалин. Наразі він перебуває за кордоном, вирішується питання щодо оголошення його в розшук. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до тринадцяти років.